Він пішов у перші дні війни захищати Україну. Було важко, але він все сміявся, він все підбадьорений був. І все я вірила, що він вернеться живий. Але вийшов так, що він не вернувся, що він загинув.
Віра Штоник розповідає про свого сина, загиблого захисника Ігоря. Герой з перших днів Великої війни пішов добровольцем до лав тероборони, у складі якої і вирушив на фронт. Воював на Донецькому напрямку. Свій останній бій Ігор Штоник прийняв дванадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Воїну було лише двадцять три роки.
У нас вже надії дуже мало на щось. Просто коли ти втрачаєш таку близьку людину, то здається, що тобі вже руки опускаються, що тобі вже жити не хочеться і так далі. Тому що ми заради дітей жили.
Загибель рідної людини – одна з важких психологічних травм, котрих, на жаль, щодня завдає війна українцям. Відчуття повної розгубленості та безвиході, агресія, гнів, провина та порожнеча. Саме з такими емоціями стикається чи не кожен, хто відчув на собі біль втрати. Людина часто обирає ізолюватися від суспільства як шлях пережити свої горе. Проте відсутність можливості поділитися болем може лише погіршити стан. Тернопільська психологиня Вікторія Гевко каже, у такий період важливо не залишатися сам на сам зі своїм горем.
Якраз процес проживання горя, він відбувається через обговорення цього і не перебування в своїх думках весь час. І людині, чим більше вона буде це проговорювати, вона почне по-іншому сприймати цей, цей весь процес.
Проте іноді, здавалося б, слова підтримки від рідних можуть не допомогти, а ранити ще більше.
Та перестань вже плакати, візьми себе в руки, та скільки можна, уже, е, скільки часу пройшло, ти все чекаєш. І це ранить. І це люди не зі зла це говорять, вони хочуть підтримати, але вони не знають просто як.
Тому нам на сьогодні важливо навчитися правильно підтримувати і спілкуватися із людьми, які переживають горе. Перше, не уникайте розмов про смерть. Це виказує ваш страх, а не турботу. Той, хто втратив найближчу людину, потребує перш за все співчуття і дуже уважного ставлення. Друге, поважайте бажання людини прожити горе так, як вона це відчуває. Не пропонуйте взяти себе в руки, заспокоїтись і не плакати. Люди мають проявляти свої емоції, а не відчувати за них провину. Третє. Ваші емоції мають бути щирими. Мені дуже шкода замініть на «я не знаю, що тобі сказати, але я тут, я з тобою». Четверте. Не давайте порад. Фрази «я тебе розумію», «все буде добре», «час лікує» не допомагають, а часто навпаки шкодять. Тож просто висловіть співчуття словами «я навіть не уявляю, який біль ти зараз витримуєш, як я можу підтримати тебе». А також будьте поряд.
Психологи сьогодні називають найбільш стресовим видом втрати, коли рідна людина зникла безвісти. Адже тоді українські родини починають жити одночасно, наче у двох вимірах між відчаєм, що не можна нічого змінити, та надією у краще. І оскільки немає розуміння, коли все проясниться, то такому горю немає кінця.
Якщо відразу звістка прийшла про те, що людина зникла безвісти, це однозначно шок. Ну, тобто це шокове оніміння, і людина в цьому стані може перебувати дуже довго, тому що на першому етапі це людина нічого не може робити, і на першому етапі, звичайно, це потрібно повернутися, просто відчути своє тіло, де я, що я, що зі мною відбувається.
Саме невизначеність лякає найбільше, каже психологиня. Часто люди не знають, як зарадити своєму безсиллю і вдаються до вживання алкоголю, наркотичних речовин, містики.
Люди не можуть впоратися з цим процесом невідомості, і вони шукають для себе якесь підтвердження. Це нормальна реакція психіки, але тут важливо розділяти ці речі і не піддаватися цій містифікації, тому що воно створює таку марну надію, і людина може потрапити в ще гірший стан.
Пам'ятайте, що не варто соромитися фахової психологічної допомоги. Таку підтримку не варто асоціювати лише з лікуванням чи важкими розладами. Кожна людина в будь-який момент життя може потребувати підтримки свого ментального здоров'я. За ініціативи першої леді Олени Зеленської в Україні реалізовується всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?», спрямована на розбудову якісної системи надання послуг у сфері психосоціальної підтримки та розвитку культури піклування про ментальне здоров'я. Якщо ви потребуєте поговорити з кимось, телефонуйте на лінію Національної психологічної асоціації за номером нуль вісімсот десять нуль один нуль два.